В Україні дуже великі пенсії. Певно, так вважає наша влада, якщо люди не можуть не то, що прожити, а просто живуть від пенсії до пенсії, щоб просто якось вижити, знаєш, десь там перепозичили, десь там якось викрутились туди-сюди. Сьогодні ми поговоримо якраз таки про пенсію. А я вам скажу, у моїй бабки пенсія складає в місяць 3,5 тисячі гривень. У діда пенсія 3 тисячі гривень, менше. Ітого це разом виходить 6,5 тисяч гривень. Що ж можна купити за ці гроші? Давайте порахуємо. А за ці гроші можна купити от що. За електроенергію вони витрачають в місяць десь приблизно 2 тисячі гривень. Також ще потрібні гроші на ліки. Мені здається, що це левова доля бюджету їхнього йде на ліки. Вони купляють всякі там від тиску, там куамлеса, чи якось воно так. Просто я знаю, бо купувала. Всякі каптопреси там. Казалось би, що їх двоє, значить пенсії дві, і, можливо, ви б подумали, що легше жити. Пенсії дві, але і витрати теж збільшуються. Якби вони були, наприклад, молодими людьми, то вдвох було би легше, того що є дві зарплати, так скажемо, два джерела доходу, то можна щось там більше купити собі поїсти, десь там щось одягнутися і так далі, і так далі. Але коли це старі люди, ну тобто старші, вже похилого віку і вони на пенсії, то там витрати в основному йдуть на ліки, а вони зараз дуже дорогі. Тобто дві пенсії, але також і дві прірви. Туди ліки треба і сюди ліки треба. І я підрахувала, що десь в місяць вони витрачають біля чи десь 4,5 тисячі гривень на ліки. І то ще повезло, що зараз у нас в Україні в аптеках можна купити пластинками, так? То ти не йдеш і не береш цілу пачку, коли в тебе немає грошей, а береш пластинку. Пластинку цієї куамлеси, пластинку каптопресу, і якось воно так, знаєте, ще можна купити, тому що цілу пачку ти не купиш. Наприклад, у Європі тобі не дадуть пластинку. Може, десь і дають, але я такого не зустрічала. То ще якось. Давайте подумаємо, що далі, на що далі йдуть витрати. Також ще одна стаття розходу – це у нас машина. У діда є машина. І зараз хтось скаже, ну так машина – це вже розкіш. В їхньому випадку машина – це необхідність. Чому? А тому що, наприклад, коли треба дрова, чи коли треба якийсь там кирпіч привезти додому, того що буває, що десь обвалилось щось, там криша впала, ще там щось. Стара хата, я вам нагадаю, що люди живуть в цій хаті, ну, і старі люди часто живуть в старих хатах, а дуже часто треба щось ремонтувати, тож там вже десь то валиться, там вже десь дах протікає, там де ще щось, ще щось, ще щось. От, наприклад, аварійна криша. Що робити, якщо немає машини? Це треба замовляти десь шифер, тобто, щоб його привозили в село. Наше село далеко знаходиться від міста, тому стаття розходу би виросла на цей шифер. Мало того, що поїхати купити його, це треба, щоб там хтось купив і привіз, або треба поїхати на чомусь, когось наняти, бо автобус рідко їде, когось наняти, поїхати купити шифер і, відповідно, заплатити за те, що за тобою приїдуть, тебе відвезуть, тебе почекають і доставлять тобі шифер. Ну і дуже багато. Так само дрова. Ти поїхав, дрова купив на своїй машиненьки раз і привіз. То, що в діда вона така, знаєте, з будою. Тобто одне сидіння, в нього пасажирське, тільки одне сидіння, якраз для бабки. Так що машина, на машину ще йде. Вона, правда, на дизельна, то менше йде витрат, чим на бензин, але все одно. Тобто, і так само за ліки, да? От, наприклад, якщо срочно треба ліки, вони де купуються? В місті. І коли є машина, ти раз і поїхав бистренько і купив все те, що тобі необхідно. Коли в тебе там сильно піднявся тиск, а нічого немає. То, що в нас в селі ти якісь там таблетки не купиш. Треба брати це все в місті. Тому в їх випадку я вважаю, що машина – це дійсно необхідність. Бувало часто таке, не часто, бувало такі випадки, що бабці, наприклад, ставало дуже погано, і дід раз бистресенько її і відвіз в лікарню. А якби цього не було, що тоді? Чекати, коли приїде швидка допомога? Да, але швидка допомога у нас не швидка. Поки вона сюди доїде, то можна вже коні двинути і вперед ногами винесуть. Як би це дивно не звучало, але це так. Їжа. Якщо ми поговоримо про їжу, то з однієї сторони могло би казатися, що в селі з цим легше, того що в тебе є якісь там на городі щось десь зібрав, щось десь якусь закруточку, тушоночку і так далі, тому подібне. З однієї сторони так, але для того, щоб закрити цю тушоночку, то для тушоночки треба це все купити. Кури, наприклад, коли є свої кури, але коли старі люди тримають кури, то це вже не така кількість, це вже дійсно небагато курей, то, що за ними треба доглядати. Тут може лис украсти курку, якісь там, не знаю, ласка, така, що залізе, вкраде, і, ну, не знаю, шуляк, якщо чули такі пташки великі, які теж крадуть курей. Ну, ти за цим так не вслідиш, ти так за цим вже не побігаєш, як з молодості. Коли старі люди, то в них і хазяйство зменшується, відповідно, і вже не буде так, що в тебе дві корови, ти пішов там надоїв молока, і все, і ти крутий. Ні, тут вже, знаєте, таке, вже і корову продають, і вже там десь якусь одну козу тримають, того що, ну, самі поняли. І знову ж таки, хочеться з якогось бананчика, апельсинка. Для мене, для моєї бабки з'їсти банан, оце вона так вважає, і, ну, дійсно, це розкіш, це розкіш. Коли я кажу, давай я тобі куплю якогось бананчика, ба.
То вона мені каже: "Боже, Юля, ти що, не треба? Ти що, не треба, доцю, дуже дорого, дуже дорого, не треба". І вона, коли я просто вже навіть не питаю, я кажу: "Я куплю тобі банан". Вона: "Ой, та я не хочу". Тобто вона вже навіть другий підхід відмови знаходить для того, щоб не сказати, що це дорого. Вона каже: "Я не хочу, ой, я не люблю". А я знаю, що вона дуже любить. Тобто в їхній голові вони собі зразу так: ага, це я не можу собі дозволити, це я не можу собі дозволити, це я не можу собі дозволити. А про одяг і взуття я взагалі мовчу. Коли якась куртка зимня чи сапожки, це просто якась розкіш. Дійсно розкіш. Того, що якщо в тебе пенсія 3 тисячі гривень, а сапожки стоять 2800, то як ви думаєте? І при цьому всьому в тебе ще багато і комунальні платежі, і за то заплати, і за то заплати, десь машина зламалась, десь ще щось. Я, коротше, вважаю, що така пенсія, яку отримають зараз пенсіонери в Україні, це просто сміх курам. Ну, справді, це сміх курам. Я вже не кажу про якісь там розваги, що там та людина стара хоче собі книжку купити. Яка книжка, господи? Зараз ціни на книжки такі, що дай Боже. Ну, я не знаю. Даже з бабкою недавно от ми теж рефлексували, вона каже: "О, треба нові труси купити, там щось та-та-та". Вона каже: "Боже, нові труси, уже там 70 гривень за штуку". І хтось би сміявся, бо сказав би: "Та подумаєш, 70 гривень". Для них це великі гроші, великі гроші, бо якби у вас була, наприклад, не знаю, зарплатня 3 тисячі гривень, і при цьому, що вам треба заплатити за світло, треба заплатити за воду, за то, за сьо, за сьо, для вас би ці 70 гривень було б щось просто нереально велике.
2000.
І це добре, що у них є, наприклад, внуки, діти, які хоч трохи, але допомагають, так? Ну, не все закривають, але допомагають. А якби не було, от є такі люди, в кого нема. От живуть вони в себе на етажі, десь там на поверсі якомусь в місті. Вони там, мені здається, просто з ума сходять, коли і нема в них там дітей, внуків, і в кого навіть допомоги попросити. Ой, про наболіле. Да. Угу. І що, скажіть, будь ласка, немає в Україні бюджету для того, щоб підняти пенсії? Ну є, точно є, 100% є, якщо не контролюються оці всі корупційні схеми, не виявляється це все десь колись якогось там спіймали, що в нього там куча пачок грошей в чемоданах, що він якийсь там корупціонер і так далі, і так далі. Чого ж нам далі не показують, куди ці всі гроші підуть? А як ви думаєте, куди вони підуть? А я вам скажу, вони так далі і перейдуть до когось іншого в кармани.
Ну, тільки так це працює. Чого б ці гроші не вилучити і не роздати от тим, в кого малесенькі пенсії, не роздати тим, в кого малюсенькі зарплати, що там ті вчителі просто, я не знаю, просто на ентузіазмі працюють, того, що це їхнє якесь призвання до цього. Розумієте? І поки в нашій країні буде така неконтрольована ситуація з цими корупційними схемами, з цими депутатами, в кого там... От скажіть, будь ласка, чого в депутата, який сидить в теплі, в добрі, сидить там, десь прийшов, десь там не прийшов, і в нього та зарплатня просто там зашкалює отак. А у вчителя української мови, української літератури просто якийсь там мізер. Навіть в Києві. Ну, тобто навіть в Києві в вихователів дитячого садочка там дуже малесенька зарплата, а в депутата велика. Чого так? Чого так, мені цікаво. І знову ж таки, якщо дивитися, яка офіційна зарплата, то вона там менша. А ще є таке, що офіційна зарплата в людей, які там при великих посадах, вона не така то велика. Але з іншої сторони, чого вони не звертають на увагу на те, що є чоловік, є жінка, цей чоловік працює десь там в державних органах, а при цьому всьому на його жінку записано дуже-дуже-дуже багато там нерухомості, різних машин і так далі, і так далі. Звідки гроші, цікаво, в жінки, якщо вона домохазяйка, так? Тобто вона вдома сидить, дітей там виховує і так далі, і так далі. І тут чогось в її мами, в неї, в їх родичів багато-багато нерухомості і машин. Звідки? Ніхто не знає, нікому не цікаво. Головне, щоб в цього держслужбовця на ньому нічого не записано. От і все. Думайте, думайте, думайте. І я подумаю над цим. От таке сьогодні відео. Рефлекснула. Дякую за увагу. Пока. <laughs>